Ось такі красені вже за тиждень поїдуть вулицями обласного центру. І це лише перша партія. До кінця року обіцяють ще шість. Сумам нові рогаті дістались по 3,5 мільйона гривень за кожну машину. Ці тролейбуси мають майже нульовий пробіг. Дата їх випуску – 2015 рік. М'який салон, зручні крісла, низька підлога. Також у нових тролейбусах передбачено пандуси та кнопки-сигнали для водія. А головне – підйомник для візочників.
Коляска заїздить сюди, должен, як согласно тому, установиться сюди спинкою, ремень безопасности захватується за коляску, фіксується. Откидається ручка, інвалід трохи придержується, і коляска стоїть зафіксирована.
Щодня з депо на лінію виходить по 45 тролейбусів, ще 5 залишаються у резерві. Середній вік техніки підприємства – 18-25 років, тож оновлення потребує чи не весь рухомий склад. Замінити парк новими машинами грошей у міста не вистачає, тож розглядають можливість придбання транспортного секонд-хенду з Європи.
Є в планах 15 БУ тролейбусів, 20 БУ тролейбусів на 15 мільйонів, але ви бачите, що відбувається, що 91-го року тролейбусів сьогодні дуже мало вже залишилося в Європі. До 89-го і 90-го ми брати не будемо, тому що вони, хоча і рік, але вони не витримують критики, тому 91-го ми подивилися, що можна брати.
А в очікуванні реалізації цих планів електроавтотранс ремонтує свій старий рухомий склад. Оксана Усенко, Сергій Мілевський. На часі новини.